Епопея, довга розмова, вже не перший місяць, та й не перший рік. Вище керівництво як військове, так і політичне України намагається домовитися з Німеччиною. До слова, варто зазначити, що Німеччина абсолютно змінилася в ставленні до війни України проти Росії, тобто стали з нашими такими великими гарантами постачання озброєння. Але все ж, ракета «Таурус», дальність і радіус дії цих ракет п'ятсот кілометрів, досі не готові нам німці постачати. Хоча тиск зростає. Що цікаво, що своє слово сказали виробники ракет «Таурус», і вони трішки розходяться з офіційною політичною позицією Німеччини. Виробник ракет «Таурус» зробив раптову, але цікаву для України заяву. Відзначається, що німецький уряд не передає Україні ці ракети, нібито через їх брак. Німецька компанія Taurus Systems GmbH, яка виробляє відомі крилаті ракети, зробила цікаву заяву. Компанія спростувала слова експерта соціал-демократичної партії з оборони Йоханнеса Арльта, що оборонна промисловість не може швидко поповнити запас ракет «Таурус», якщо їх передадуть Україні. Цитуємо. У разі відповідного замовлення виробник готовий в найкоротші терміни як розгорнути виробництво нових ракет «Таурус», так і доопрацювати існуючі. Йдеться у повідомленні Deutsche Welle. Варто відзначити, що в листопаді компанія-виробник «Таурус», якій належить, власне, Taurus System, заявила, що може в найкоротші терміни як наростити виробництво ракет «Таурус», так і інтегрувати нові технічні досягнення. Ракети «Таурус» для України останні, власне, у Німеччині, які неодноразово говорили, що не передадуть Україні ракети «Таурус», хоча близькі за характеристиками ракети Storm Shadow і Scalp вже передали Британія і Франція. За даними ЗМІ, проти передачі ракет виступає особисто канцлер Німеччини Олаф Шольц. Ну, власне, от згадування про Scalp і Storm Shadow. Нагадаю вам, що президент Франції Еммануель Макрон в інтерв'ю повідомив наступне, що в лютому місяці вперше з двадцять другого року він відвідає Україну і анонсував, що також Франція передасть Україні сорок ракет «Скелп». Звісно ж, хотілося більше, але це теж добре. Ну і Storm Shadow Британія також нам передає. Попри і до цього також міністр оборони Франції повідомив наступне, що нам щомісяця Париж також надаватиме п'ятдесят установок для авіабомб. Вони стають керованими. Два аспекти. Вони стають керованими і будуть бити на сімдесят кілометрів. Друге, що раніше ці, чому нам не продавали А М, С М ці установки для авіабомб, тому що вони не були адаптовані до нашої авіації. Але тепер вони є повністю придатними. Наша авіація може нести ці авіабомби і е, керовані. І п'ятдесят одиниць на місяць, звичайно, це не ті обсяги, які використовує Росія, тому що вона подекуди в місяць може вистрілювати по Україні сто п'ятдесят авіабомб, але все ж це також потужна дуже річ. Ну і що ж, хочу вам сказати, що от питання з Таурусом досі відкритими, і багато хто бачить в цьому м- саме е, історію з танками, коли, нагадаю вам, С Ш А казали Німеччині: передавайте леопарди, ми надамо та надамо Абрамси, танки. Натомість Німеччина казала Білому дому: ну так ви передавайте Абрамси, ми тоді дамо і танки. Може, тут розуміємо прекрасно, це є політичне рішення, а завжди Німеччина довго зважає, довго оцінює, вимірює температуру по країні, як ставиться населення Німеччини до того чи іншого рішення щодо постачання зброї е, Україні. Але щось мені підказує, якщо аналізувати те, що нам Німеччина передає, що Тауруси рано чи пізно таки будуть на озброєнні в наших оборонців.